Я знову їду у Київ, але не сама, а зі своєю подругою завтра. Тож зараз ми будемо разом збирати чемодан. До речі, ми їдемо на 2 дні, і я десь 4 години буду їхати сама, а потім моя подруга підсяде до мене. Бо вона трошки поїхала в Полтаву, в Миргород. І, ну, якби це буде незручно, якщо вона буде спеціально вертатися і їхати зі мною вже в Київ. Ось тому ось такі справи. Зараз будемо збирати чемодан. Ось такий у мене чемоданчик. У мене розрядився телефон, але я вже зібрала чемоданчик. Поки що не буду його закривати повністю, бо я думаю, що зранку ще щось положу. Ось. Так що поки що буду лежати так. І побачимося вже завтра.
Ти купила все-таки хлібці? Так, я хліба не було, коротше, купила хліб.
Ужас, я ще не
Боже,
Що тебе ще мало?
А?
Що ще?
Все.
Клас.
Чиназис.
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 О, яка краса.
Там хоч нікого не в'єбе.
А може і тут.
А пусть любується. Нема нікого.
Там хтось заходив.
Хай виходить. Я здобула. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачили?
Бачили Вікторію? Бачили Вікторію?
Бачили?
Баночка яка.
Баночки.
Ми йдемо зараз в торговий центр. Ось вчора приїхали, коротше, десь 9. Ну і ми що-то, да.
І полягали спати, коротше.
Та. Коротше, заснули і все, bye-bye. А зараз йдемо в торговий центр.
Сьогодні чекайте контента, бо таких планів вже набудували, що страшне.
Прийшли за водою, нам хочеться пити. Жорстко.
Засихаю.
Ми засихаємо. М?
Як тут все під лінієчку.
О, ну так. Джинси ще купила. В крупі. Едім. Макдональдс, коротше.
Кушать.
Ми поїли. Да.
Йду показувати Віці на мій хрест. Ми ледве вийшли з автобуса.
Ми ледве доїхали, там тупо як консервна банка просто, а не автобус.
Да, там все переповнено. Та зараз ми в магазі, бо треба дещо купити. Що таке?
Ігри.
Боже, коротше, ми тільки нещодавно прокинулися. Яка робить млинці на пікнічок. Ми вже поснідали, я помила голову. Ось, на сьогодні дуже багато планів. Хочемо з'їздити в магазин знову, піти на пікнічок, поїхати на Хрещатик, <laughs> там ще полазити. Коротше, планів во. Але зараз я буду сушити голову. Дай спробувати млинець. Тільки той нижній бери. Там трошки порвався. Перший, що ти хочеш. Нічого. Є, тепер у нас є млинці. Ми спеціально повернулися за цими кедами. Для Вікторії.
Угу.
Це прикольчик. Ну, да. Купила собі худі, коротше. Біленьке.
Угу.
Так красиво. Йдемо на автобус, тролейбус. Знову. Пішли на пікнічок такий. Коротше, ми були на Майдані Незалежності, зараз на Поштовій площі. Пофоткалися, чекаємо автобус. Їхати назад.
Так.
Завтра вже їдемо додому. Ось так от, на жаль.
На жаль, на жаль.
Хотілося б трошки побільше залишитися.
Ну, так, не зовсім все встигли відвідати те, що хотіли, але всі задоволені, наче.
Да. Да. Я прям вообще. Купляємо щось на завтра потяг. Що у нас таке сире. А це що?
То не наші.
Клоун. А?
Ви знаєте, хто це, ну там не так.
Все, bye-bye, Київ. Можна есть.
Починай трапезу.
Да, починати трапезу real. У мене інтелігентний обед, а у неї ні. Вона не захотіла нормально робити собі.